У Хмельницькому розпочали встановлення головної новорічної прикраси. До слова, це вперше вберуть штучну ялинку від початку повномасштабного вторгнення. Цьогоріч святкову красуню встановлять на новому місці – у сквері Шевченка. Ялинка заввишки вісімнадцять метрів, прикрашена іграшками минулих років. Таким чином, наголошують у міськраді, з бюджету на новорічні декорації не витратили жодної гривні. Поруч з головним атрибутом зими облаштують як нові, так і добре знайомі святкові інсталяції.
Монтажні роботи почалися вчора. Ми плануємо десь їх за тиждень-півтора закінчити, щоб десь в районі двадцятого числа ми повноцінно могли засвітити нашу головну красуню міста Хмельницького. То зоряне небо, яке в нас було на вулиці Проскурівській, ми його сюди перенесемо на одну з алей, підвішимо, і воно так само буде мешканців міста тішити. Жодної, жодної копійки з міського бюджету ми не витрачали. Те, що ми купували там з дві тисячі сімнадцятого року, якщо не помиляюсь, по дві тисячі двадцятий рік, от і той матеріал, і та ілюмінація святкова, ялинка та використовує.